Наприкінці листопада цього року у Житомирі відкрили другий рекрутинговий центр десантно-штурмових військ, аби набирати громадян, які свідомо хочуть пов'язати своє життя з військовою справою.
Набір відбувається таким чином. Якщо людина, яка свідомо хоче вже відповідно вступити в лави Збройних сил України в межах бригад десантно-штурмових військ, він приходить до нашого рекрутингового центру і самостійно обирає свою професію відповідно до свого фаху в цивільному житті.
Отримавши висновки ВЛК, центр надає рекруту перелік можливих бригад та посад. На основі цього вибору новобранці перенаправляють на базову загальну військову підготовку.
Протягом 45 діб. Потім, якщо людина хоче підвищити свій фах, він ще залишається на деякий час, от, і проходить фахову підготовку. Це може складати до 10 днів.
Окрім бойових посад, центр пропонує вакансії тилові – водій, кравець, кухар та перукар.
Людина, яка має свій фах, свою фахову підготовку в цивільному житті, він її повинен реалізувати в Збройних силах України.
Наприклад, кандидат, він з технічною освітою автодору, тобто людина, ремонтник автомобілів і двигунів, то він отримав відношення на посаду водія-механіка.
Люди, які вмотивовано звертаються до рекрутингових центрів, проходять усі етапи прийняття на військову службу разом з фахівцями.
Якщо навіть ви отримали повістку і вам треба оновити дані або по якійсь причині з'явитися, ви можете прийти також до нас і не боятись ТЦК. Ми допоможемо всім, супроводимо в територіальний центр комплектації, де з вас відмітять, щоб ви не потрапили в розшук, знімуть з бази і згідно там або виданому листу згоди, або відносно рекомендаційному листу, або направленням від військової частини на придатність до ДШВ, ви спокійно підете проходити ВЛК і потім вже далі ми будемо супроводжувати.
Наразі центр рекрутингу допомагає кожному, хто хоче пов'язати своє життя з військовою справою, пропонуючи можливість спеціальності у ДШВ. Звернутися до центру можна за номером телефонів 063 224 19 17 або 068 552 59 25. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.